Ми починаємо нову тему логарифм і його властивості. І дивіться, все, що ми будемо вивчати про логарифми, я зараз вам так поясню. Дивіться, спочатку ми вивчати будемо логарифми його властивості, потім підемо до логарифмічної функції, потім розглянемо логарифмічні рівняння, а потім логарифмічні нерівності. Ну, алгоритм такий же, як і в показникових функціях. Спочатку там, ну, не було там логарифму якоїсь виразів показникових, були степеневі, лише нагадаю, степінь з раціональним показником, так, і їхні властивості, перетворення виразів і степень з раціональним показником, а потім функції, ну, тобто там властивості, графіки, формули, ось, ну, а потім, як завжди, рівняння нерівності. І так, логарифм, знаходження, скажімо так, логарифму – це дія обернена до, логарифмічна функція, вона обернена до показникової функції. Ну, от дивіться, тут наводять такі приклади, тобто починають з нашого рівняння, як ми недавно розв'язували, нещодавно, 2 в степені х дорівнює 4, 2 в степені х дорівнює 8 – це наші показникові рівняння. І ми знаємо, що їхні корені, ну, 4 – це 2 в другій степені, тому для першого рівняння двійка, для другого рівняння 8 – це 2 в третій степені, тому х дорівнює 3. Тобто ми легко знаходили корені, тобто було підібрано так, що в лівій і в правій частині звести до однієї основи було дуже легко. Проте, нагадую, що ми знаємо, що а в степені х, давайте я нагадаю, завжди більше нуля, так, і а більше одного, може бути, і а може бути між нулем та одиничкою. Да? Тобто, скажімо так, що а більше нуля і не дорівнює одному. Тому, дивіться, якщо розглядати ліву частину рівності як функцію, то а в степені х більше нуля, тобто 5 вже більше нуля, тому таке Існує, да, рівняння, і основа наша відповідає двом умовам, або у нас в даному случаї, в даному випадку а більше, ніж 1, тобто двійка. Тобто таке рівняння теж можливе. І якщо воно можливе, то воно повинно, тобто воно існує, в нього є розв'язки, і корені можна знайти. Але ж, бачите, із двійки п'ятірку зробити неможливо, тобто ми не можемо зробити однакові основи. Але ж як тоді записати наш розв'язок? І ось у нас ідуть, ну, тобто виникло таке питання ще раз. І тепер от як його реалізувати, це питання? І от кажуть, давайте звернемося до графічної інтерпретації. Тобто, ще раз нагадую, 2 в степені х дорівнює 5. Знову ж таки, розглядають як функцію ліву і праву частину, побудували графік лівої частини y дорівнює 2 в степені х рожевого кольору. Ну, ви такий графік пам'ятаєте. І y дорівнює 5. Ви знаєте, що графічно розв'язки – це точки, це спільні точки графіків функцій лівої та правої частини рівняння. І ви бачите, що існує точка перетину, точка А, де вона буде мати певні координати. От, тобто рівняння має єдиний корінь, бачите? І ці х нульове, от бачите, воно знаходиться десь між двійкою і трійкою. І ось домовилися називати корінь рівняння такого, домовилися назвати логарифмом числа 5 з основою 2. Тобто х дорівнює логарифм числа 5 з основою 2. І це є корінь рівняння. Зверніть увагу, що на НМТ теж таке можливо завдання, але скажуть, якому там проміжку належить даний корінь, наприклад. Зверніть увагу, знову ж це знаходиться між двійкою і трійкою графічно, так? І таким чином ми говоримо, що логарифм з основою а від 5, або, як кажуть, логарифм числа 5 з основою 2, це, скажімо так, це таке число, яке визначає показник степеня, до якого треба піднести число 2, щоб отримати 5. Тобто, оце у нас показник степеня, можна от так от і написати, що це показник степеня, запишіть собі, нашого числа 2, тобто нашої основи, до якого потрібно піднести цю основу, щоб отримати 5. І означення іде далі, що таке логарифм. Ще раз повторюємо. Логарифмом даного числа b з основою а, де а більше нуля, а не дорівнює одному, теж у нас залишається це обмеження, називають показник степеня, до якого потрібно піднести число а, щоб отримати число b. Тобто можна записати в загальному вигляді логарифм додатного числа b з основою а. Це якийсь х, да? Який? Такий, що а в степені х дорівнює b, де а більше нуля, а не дорівнює одному. Зверніть увагу, b більше нуля, додатного числа b. Це все запишіть собі, це як означення. Означення логарифму. Ми до цього будемо звертатися, ну, скажімо так, ще не одного разу, так, при розв'язанні завдань. Так. І так, записалися, да? Ну, це ж ви розумієте, чому b більше нуля. Це ж наш b, це а в степені х, так, це більше нуля. Так, ну і далі пішли вже властивості логарифмів. До речі, властивості логарифмів ми будемо, ну, ви будете на НМТ мати серед формул, якими можна користуватися. Ну, в общем, таким чином, давайте йти далі за параграфом. Дивіться. Ну, беруть такі приклади, да? Логарифм від числа 9 з основою 3 дорівнює 2. Чому? Тому що 3 в другій степені дорівнює 9. Так? Логарифм від 17 за основою 17 дорівнює 1, тому що 17 в першій степені дорівнює 17. Логарифм від 1 за основою 100 дорівнює 0, тому що 100 в нульовій степені дорівнює 1. Логарифм за основою 2 від 1 восьмої дорівнює мінус 3, тому що 2 в мінус третій степені дорівнює 1 восьма. І далі йдуть властивості. Їх теж потрібно буде записати зараз в зошитах. Зараз ми лише, ну, ці розглянемо. Ну, давайте, знаєте, я може їх тут і запишу, властивості.
щоб потім користуватися для розв'язання завдань. І так, перша властивість називається основною логарифмічною тотожністю. А в степені логарифм за основою А від Б дорівнює Б. Ну, все ж теж сказано, А більше нуля, А не дорівнює одному, тобто оце от у нас виконується умова. Якщо не виконується, то і не може властивість ця існувати. Так, друге властивість. Логарифм за основою А від 1 дорівнює 0. Третє. Логарифм за основою А від А дорівнює 1. Четверте. Це у нас йде вже теорема. До речі, зверніть увагу, є деякі логарифми. От дивіться, логарифм за основою 10, наприклад, від х, записують як десятковий логарифм від х. Тобто основа 10 прибирається, і ну, оскільки він ну, найчастіше використовується, тому його так скоротили. І логарифм за основою Е від х, це записується як натуральний логарифм від х. Е наближено дорівнює 2,7. Теж такий логарифм часто використовується в економічних, ну, в економіці, можна так сказати. І тому теж скоротили деякі записи. Тобто, якщо ви зустрічаєте LGX, щоб ви розуміли, що це логарифм десятковий, LNX – це натуральний. І основи ви розумієте, які. Так, далі. Логарифм, четверта властивість, за основою А від добутку дорівнює логарифм за основою А від х плюс логарифм за основою А від y. Тобто сума логарифмів. Далі. Ну, тут є доведення, можете, ну, в общем, подивитись вдома, або можете, давайте зараз глянемо невеличке таке доведення цієї властивості логарифму добутку. Ну і розглянули два вирази, а в степені логарифму за основою А від xy, і тоді сказали, що можна ж записати так, що Ну, дивіться, тут у нас xy, так? Далі, а в степені логарифм а, ну, від суми логарифмів за основою а х і від х і y розписати таким чином, як множення. Показники ж додаються, коли у нас множаться однакові основи. І теж отримати можна xy. Ну, оскільки у нас дорівнює права частина двох рівностей, також можна сказати, що і ліві частини цих рівностей теж дорівнюють. І тоді можна, оскільки основи однакові, прирівняти показники і сказати, що логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Далі, логарифм частки – це у нас різниця, тут ми не будемо, і не доводиться навіть, тобто логарифм за основою а від частки xy дорівнює логарифм а від x мінус логарифм за основою а від y. Так, шосте. Логарифм за основою а від х, в степені тут бета написали, дорівнює, виноситься показник х за логарифмом у вигляді множника, і тут буде логарифм за основою а від х. Ну, ці властивості ж працюють як зліва направо, так і справа наліво, як завжди. Зверніть увагу, показник довільне дійсне число. Так. Далі. То був логарифм степеня, це перехід від однієї основи логарифма до іншої. Дивіться, оце всі шість цих пунктів, вони є серед формул, якими можна користуватися. Далі те, що потрібно запам'ятати, тобто сьомий пункт, логарифм за основою а від b дорівнює перехід до іншої основи. Логарифм. Тут ви обираєте основу, ну, але ж за умовою, що більше нуля вона і не дорівнює одному, і можна перейти до любої іншої основи. Це логарифм за основою новою від підлогарифмічного вираза поділити на логарифм цією ж основою від основи логарифма. Так, і остання властивість, тобто це навіть наслідки із сьомої властивості. Це у нас, давайте тут десь восьму допишу, логарифм за основою А від Б дорівнює 1 поділити на логарифм за основою Б від А. Ну, зверніть увагу, що тут, щоб поміняти місцями основу логарифма і підлогарифмічний вираз, потрібно зробити, ну, за такою властивістю перехід наш. Ось, ну, і ну, треба ще й дев'яту записати як наслідок. Де б її записати? Ой. Ну, навіть. Давайте отут напишу. Дев'яту. Це все ви записуєте в зошиті. Логарифм за основою А, логарифм. Якщо основа наша в якомусь показнику записана, то той показник можна винести в вигляді оберненого числа як множник перед логарифмом. І буде логарифм за основою А від Б. Ну, в общем, таким чином ми записали все, що можливо, так? І так, у вас це в зошитах повинно бути означення логарифму, те, що зліва. Потім, яка форма запису десяткового логарифму, логарифму за основою є, і властивості логарифмів, їх у нас, ну, тут і наслідки з сьомої властивості, я пронумерувала пунктами 8 пунктів. І так, ще раз, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий пункт, вони у вас є серед формул, якими можна користуватися на НМТ. Сьомий, восьмий, дев'ятий пункт потрібно запам'ятати. Вони можуть бути, але серед формул, якими можна користуватися, їх немає. Ну і тут я пропоную, тут залишилось небагато часу. На наступному році ми вже зробимо повністю практичний урок. А зараз я вам розгляну, щоб не записувати, бо немає тут місця, от, я хочу, щоб ви бачили одночасно і властивості, як вони використовуються, і запис. Задача номер 1. Зараз візьму зелений колір, щоб Розв'яжіть рівняння. Дивіться, 3 в степені х дорівнює 7. Ну, ви бачите, звісно, що у нас в лівій частині трійка, в правій 7, і 7 не можна зробити ще раз трійку в якійсь степені. Тому ми говоримо, що тоді розв'язком нашого рівняння є х дорівнює логарифм за основою 3 від 7. Оце розв'язок нашого першого рівняння. Це з означення логарифму. Тобто оце. Далі. 4 в степені 2х мінус 5 дорівнює 9. Ну, таким же чином ми говоримо, що 2х мінус 5 дорівнює логарифм за основою 4 від 9. Ну, а потім уже спрощується все, і це буде логарифм за основою 4 від 9 плюс 5. І х дорівнює логарифм за основою 4 від 9 плюс 5 поділити на 2. Це у нас, до речі, таке число ірраціональне, воно, ну, така відповідь у нас і буде. Можна на деяких калькуляторах є знаходження логарифмів, ну, тобто можна знайти, яке це число. Ну, а можна, до речі, за допомогою того, як з'ясувати, що це за число. Можна сказати, що логарифм за основою 4 від 9 знаходиться між двома натуральними числами. Потім, якщо додати 5 і поділити на 2, то можна з'ясувати, що це за число. Ну, що ми можемо з вами так, ще тут другий пункт, да, розв'язати. Обчисліть значення виразу. Обчисліть значення виразу, тут вже використання властивостей. Так, і властивості наші такі. До речі, мабуть, я вам все ж таки більш чітко розкажу, як це число з'ясувати, бо це цікавий момент. Зараз беремо це число і дивимося. І так, і будемо якраз властивості записувати. Логарифм за основою 4 від 9, між якими числами знаходиться. Ну, дивіться, ну, це, до речі, знову ж таки ми будемо вивчати функції, і ця у нас функція так же, як і у показникових функціях, якщо основа більша, ніж один, зростаюча. Ось, тому між якими значеннями знаходиться наше, беремо теж логарифми теж такі, і тут логарифм.
І так, нагадую наші властивості, які записані. От дивіться, є така властивість, що логарифм за основою а від а дорівнює 1. Ось. Ну і дивимося, що ми можемо сказати? Що тут логарифм, ну, якщо основа 4, то всі степені четвірки у нас будуть числами раціональними. Тобто, ну, скажімо так, як би простіше, навіть натуральними числами, не раціональними, натуральними. Тобто, дивіться, це у нас 1, а тут у нас логарифм 4 в якій степені, можна сказати, в другій. Тобто там в першій степені, да, а там в другій степені. І тоді ми можемо сказати, що логарифм за основою 4 від 9 знаходиться між логарифмом за основою 4 від 4 і логарифмом за основою 4 від 4 в квадраті. Зверніть увагу, тоді ми можемо сказати, логарифм 4 від 4 – це одиничка, да? Таке у нас натуральне число. І логарифм за основою 4 від 4 в квадраті, за властивістю, дивіться, шостою, логарифм за основою а від х в степені бета, де показник виноситься перед логарифмом, ми можемо сказати, що це 2. І можемо тоді сказати, що логарифм за основою 4 від 9 знаходиться між одиничкою та двійкою. Далі, те число, яке у нас з вами дорівнює х, це логарифм за основою 4 від 9 додати 5. То ми можемо додати до цієї нерівності 5 до всіх частин до центру, і це буде у нас 6, посередині у нас логарифм за основою 4 від 9 додати 5, і тут у нас буде справа 7. Тобто більше 6 та менше, ніж 7. Але ж тут це число, дивіться, воно ще поділено на 2. Ми маємо право поділити на 2, не змінюючи знаки, і отримаємо 6 поділити на 2 – 3. Логарифм за основою 4 від 9 додати 5, і все це поділити на 2. І 7 поділити на 2 – це 3,5. Тобто оце наше число, яке є коренем другого рівняння, логарифм за основою 4 від 9 плюс 5 поділити на 2, знаходиться між трійкою та 3,5. Тобто, ну як можна сказати, ми можемо мати уявлення, де це число знаходиться. Так, це ми розглянули таким чином. Далі.
Я це прибираю, там ще декілька хвилинок, я зараз вам розгляну. Ну, це так, я додатково розгляну, але це дуже важливо знати, як з'ясувати, де знаходиться логарифм. Так. Далі задача номер 2, обчислення значення виразу. Ну, дивіться, за властивостями робили. Да? Що робили? Записали 10 в степені 2 плюс 2 десятковий логарифм від 7. Сказали, що показники додаються при множенні однакових основ, тобто розписали в вигляді добутку. Потім 10 в другій степені з'ясували, це 100. А тут у нас за властивістю, яка є основна логарифмічна тотожність, сказали, що 10 в степені десятковий логарифм від 7 – це 7. І 7 у другому степені, оскільки там показники множаться при зведенні степеня в степень, то ми отримали 4900. І друге ми теж розглянемо. Тут віднімаються наші показники, а віднімаються показники, коли ділимо, записали у вигляді ділення, 9 записали як 3 в другому степені і отримали наступне. 3 в другому степені з показником логарифм за основою 3 від 4 і поділити на 3 в другій степені, в степені ще в показнику 0,5. Ну, тут все зрозуміло, з дільником, це трійка у нас буде, а тут буде, дивіться, можна ж поміняти місцями показник 2 записати за дужечкою, тому як при зведенні степеня в степень показники множаться, від зміни місцями множників добуток не змінюється. І тоді в першій дужечці у нас основна логарифмічна тотожність, ось вона, застосували, і це дорівнює 4, 4 в другій степені, 16 поділити на 3, отримали 16 третіх. Ну і таким чином, використовуючи властивості логарифма, спрощували вираз. І третій пункт останній, зараз швиденько я щоб вже завершити пояснення. Обчисліть значення виразу. Логарифм за основою 2 від 20 плюс логарифм за основою 2 від 12 мінус логарифм за основою 2 від 15. І ось наше розв'язання. Ну, тут 20 записали, логарифм за основу 2 від 20 і логарифм за основою 2 від 12. Записали так, поступово. Спочатку множення, потім ділення. Я б одразу отак от записала, тому що За властивостями номер 4 і 5, які ми записали, логарифм добутку — сума логарифмів, а логарифм частки – це різниця логарифмів. Тому використали четверту, п'яту властивість, ну, отримали 20 на 12 поділити на 15 під логарифмом, порахували це, отримали 16. Далі логарифм, зараз пишу, за основою 2, а 16 – це 2 в четвертій степені. А ми знаємо за нашою властивістю 6, що показник можна винести перед логарифмом як множник, залишається у нас, записую, 4 помножити на логарифм за основою 2 від 2, логарифм за основою а від а, третя властивість, це 1, і 1 помножити на 4 – це 4. Ну, таким чином, ми розглянули параграф логарифм та його властивості. Перше, вивчили, що таке логарифм. Нагадую, логарифм за основою а від b дорівнює х. Це таке число, яке є показником основи логарифма а, щоб отримати підлогарифмічне значення. І знаємо, що а більше від 1, а не дорівнює 1 і b більше 0, оскільки b – це а в степені х, а воно завжди більше 0. Розглянули, як записується десятковий логарифм, натуральний логарифм, і розглянули 9 властивостей, а також приклади використання цих властивостей.